Негода Альона Сергіївна, завідувач амбулаторії і лікар загальної практики, сімейний лікар. Ми працюємо згідно чинного законодавства. Є наказ МОЗ номер 586, який був опублікований ще в 2022 році, де є порядок направлення до лікарів-спеціалістів. В цьому наказі прописано, що без направлення від сімейного лікаря можна звернутися до таких спеціалістів, як акушер-гінеколог, нарколог, психіатр, фтизіатр і стоматолог. Тобто до цих лікарів направлення від сімейного лікаря не потрібно. Також, якщо пацієнти знаходяться під постійним медичним спостереженням з приводу хронічних захворювань, то також направлення від сімейного лікаря не потрібно. Всі інші стани, коли до нас звертаються пацієнти, це не хвороба, це симптоми. Тому тут потрібен огляд лікаря, щоб встановити попередній діагноз, призначити обстеження, призначити лікування, щоб полегшити стан пацієнта. І за необхідності ми даємо направлення до лікарів-спеціалістів. Самі такі часті звернення, які у нас бувають, це до офтальмолога, погіршення зору. Причин погіршення зору насправді багато. І погіршення зору – це може бути перша проблема пацієнта і сімейного лікаря. Далі це, можливо, потрібніше буде піти до невропатолога і тільки тоді до офтальмолога. Або ж так само біль в спині. Насамперед це можуть бути і хвороби нирок, і хвороби органів малого тазу, тобто гінекологічні проблеми. Ну, тобто я вважаю, що тут потрібна все ж таки консультація сімейного лікаря. Взагалі невідкладні стани ми повинні надавати з приводу будь-якого захворювання, але травми, вагітність та пологи, отруєння, ну це ті стани, навіть не захворювання, це стани, з якими сімейні лікарі не приймають, тобто пацієнти вже звертаються безпосередньо до лікаря-спеціаліста. Або ж тяжкі загострення хронічних захворювань, або тяжкі стани гострої хвороби, ну це вже потребує стаціонарного лікування. В принципі, такі пацієнти до нас майже не доходять. Ну, це така болюча тема. Згідно ліцензії на господарську практику, у нас є чітко встановлений робочий час центру. Це з 8 до 18 в будні дні і з 8 до 12 Це вихідний день неділя. Робочий день лікаря, він в основному 8 годин, ну там 8 з хвилинами. Він розділяється 5 годин прийому, потім у нас обідня перерва, потім часи документації медичної і обслуговування маломобільного населення за місцем їх проживання. Перше, що хочу сказати, як лікар, в першу чергу як лікар, не як завідуюча, коли у мене йде 5-годинний прийом, відповідати на телефонні дзвінки, це неповага до пацієнтів, які до вас прийшли з проблемами. Тому ми не відповідаємо в ці 5 годин. Всі навіть телефонні дзвінки, краще, щоб це було через реєстратуру, через реєстратора. 95% звернень в реєстратуру – це рівень реєстраторів. Якщо пацієнта треба проконсультувати з приводу лікування, то цей телефонний дзвінок переадресується мені, і я вже після прийому перезвоню і якби поспілкуюся з пацієнтом. З приводу вночі, ну, ввечері, вночі це взагалі не обговорюється, ми не працюємо 24/7. Сімейна медицина, вона займається первинною допомогою і профілактикою, тому ніякої профілактики вночі не може бути. Пацієнт може відмовитися від лікаря, він може переукласти декларацію з лікарем, який йому до вподоби, скажімо так. Але якщо у лікаря, якого обирає пацієнт, немає оптимального обсягу практики 1800, то без проблем. Якщо цей обсяг є, то тільки за згоди сімейного лікаря. Лікар декларацію з пацієнтом теж, согласно чинного законодавства, може по 503 наказу, але технічної можливості немає. На сьогодні немає технічної можливості. Обідня перерва у нас по встановленому графіку це 30 хвилин після 5-годинного прийому. Такого, щоб у нас не було пацієнтів, <laughs> таке було дуже рідко. Ну, навіть якщо їх немає, то це профілактична робота, це знову ж робота з документацією. Ну, ми виписуємо доступні ліки, які пацієнти замовляють через кол-центр, і це зручно. Да, справа є. Взагалі сімейна медицина – це командна робота. Це коли працює не тільки сімейний лікар, а і сімейна медична сестра. У нас всі медичні сестри, вони практично навчені всім Цим процедурам і маніпуляціям. Вимірювання артеріального тиску, сатурації, температури, зріст, вага тіла людини – це є все в компетенції медичної сестри. Більш детальний огляд, такий як аускультація, пальпація, призначення обстеження, лікування – це в компетенції медичної сестри. Те, що пацієнти спостерігають на прийомі, так, медична сестра, вона виписує направлення, вона його дублює на паперовому носію. Те ж саме із призначенням лікування. Лікар вносить в електронну систему лікування і в цей час медичній сестрі дублює запис на папері. Тобто медичні сестри самостійно, вони не призначають направлення, не призначають лікування. Єдиний випадок, коли медична сестра може самостійно прийняти рішення видати направлення, це на флюорообстеження. Флюорообстеження, воно являється обов'язковим один раз на рік, це профілактичне обстеження, тому на це вона має право. Останнє время живих черг у нас зведено до мінімуму. У 2020 році наш заклад прийняв участь у проєкті ГІЗ за підтримки місцевого самоврядування. Цей проєкт називався «Покращення комунікацій між населенням і медичними закладами». Завдяки цьому проєкту була створена нова сучасна реєстратура, був створений кол-центр, були навчені реєстратори роботі з населенням. В результаті цього наші пацієнти стали більш обізнані, все частіше розуміють, що на прийом потрібно попередньо записуватися, тому черг у нас майже немає. Це перше. Друге, завдяки тому, що в минулому році до нас прийшло 5 лікарів-інтернів, із 5 лікарів вже один лікар – це лікар загальної практики. У нас працює черговий кабінет. В черговий кабінет ми направляємо тих пацієнтів, які захворіли вночі або вранці, погіршився стан здоров'я. Це називається невідкладний стан, і реєстратори перенаправляють до чергового лікаря всі невідкладні стани. Ну, по-перше, кожен житель нашого міста повинен хоча б раз на рік пройти медичний огляд. Це обов'язково флюорограма, це обов'язково онкоогляд у чоловіків, так і у жінок, і мінімальні лабораторні обстеження.
Це те, що є обов'язковим. Друге, є невідкладні стани знову. Це підвищення температури, ознаки ГРВІ, підвищення артеріального тиску, біль в серці, біль в животі, головний біль, запаморочення. Це ті невідкладні стани, коли пацієнт повинен звернутися в найкоротший термін. Не потрібно займатися самолікуванням і самообстеженням, тому що тоді ми бачимо вже ускладнення хвороби. Для цього також потрібно перезвонити до кол-центру. Реєстратор направить або до чергового лікаря, або зв'яжеться з сімейним лікарем, і практично ми таких пацієнтів приймаємо в той же день. Ну, з приводу небулайзера. Небулайзер – це апарат для доставки ліків у дихальні шляхи. Немає такого чинного законодавства, де було прописано, що небулайзер повинен бути обов'язково у всіх дітей, у яких є захворювання дихальних шляхів, тобто бронхіальна астма. Він бажаний, тому що це кращий спосіб у дітей зняти синдром бронхообструкції. Центр, він не забезпечує дітей небулайзерами. Так, вони у нас є, але є для надання невідкладної допомоги дітям і для проведення короткого курсу лікування при загостренні хронічних захворювань.